Отже, друзі, всім привіт! Сьогодні буде досить коротке відео, але теж досить важливе. Сьогодні розповім про те, як створити резервну копію вашої конфігурації MikroTik. Ну, для цього, як завжди, через Winbox логінимося на ваш роутер та виконуємо наступні функції. Отже, Mikrotik підтримує два типи резервного копіювання. Тобто це бекап за допомогою утиліти Files або експорт конфігурації в текстовому вигляді. Отже, чим вони відрізняються? Тобто бекап бінарний за допомогою утиліти Files, він в першу чергу призначений для того, щоб ви могли відновити конфігурацію на своєму роутері на поточному. Тобто її не можна перенести на інший роутер, вона не відновиться на іншому роутері. Також вона включає в себе всі паролі, сертифікати, ключі, тобто все повністю, що у вас є, це як зліпок вашої системи, точніше налаштувань вашої системи. Тож ми заходимо в Files і натискаємо Backup. Вказуємо ім'я бекапа, ну, вкажемо сьогоднішнє, тобто нуль перше дві тисячі двадцять п'ятого року. За замовчуванням вони йдуть шифровані бекапи. Їх не можна, ну, можна створити не шифрованим, але ну, рекомендується їх шифрувати, щоб їх не можна було прочитати ніде. Також можна до резервної копії задати пароль. От, якщо бекап буде з паролем, то його взагалі ніхто відкрити не зможе. І просто натискаємо кнопку Backup. І все, і ми бачимо, що наш, наш бекап ось створився. І просто собі його завантажуємо на комп'ютер, вибираємо куди. І все, ми його завантажили. Якщо ми на нього подивимося, ось наш файл, то відкрити ми його не зможемо. Зараз знайдемо текстовий редактор, наприклад. Він нам покаже, що він не може відкрити його, це просто набор символів, тобто цей файл зашифрований. Але ми його зможемо відновити при потребі, знаючи пароль той, що ми створили. Тобто через цю ж саму утиліту, через кнопку Restore.
Після того, як ви його собі забрали, ну, бажано його видалити, щоб його на роутері не було. Ну, а там вже дивитесь в залежності від вашої ситуації. Е, інший спосіб створення резервної копії – це створення резервної копії за допомогою терміналу. Тобто ми натискаємо термінал, у нас відкривається консоль і створюємо резервну копію командою export. Export. Вказуємо, що це в нас буде файл. Вказуємо, куди його зберегти. Тобто це буде, ми його зберемо, збережемо на флеш і назвемо його так само. нуль перше, нуль друге дві тисячі двадцять п'ятого Backup. І натискаємо просто Enter. Переходимо на нашу утиліту Files. І якщо ми відкриємо флеш, ми бачимо наш файл backup. Ось він знаходиться. Ми його також можемо завантажити. Але вже цей тип бекапу ми можемо відкрити текстовим редактором. Тобто, і ми вже бачимо повністю в текстовому вигляді всю конфігурацію. Але є різниця між цими бекапами. Тобто цей бекап, що робимо за допомогою утиліти експорт, він призначений в першу чергу для переносу конфігурації на інший роутер. Наприклад, якщо ви оновили, там собі купили іншу модель там, чи ще з якихось причин. Він відрізняється тим, що він не включає в себе паролі, ключі шифрування і інші параметри. Також він не включає в себе конфігурацію за змовчуванням, тобто він включає тільки те, що ви саме налаштували. Якщо якісь параметри залишилися за змовчуванням, то вони в цей бекап не включаються. І в цілому конфігурація за змовчуванням, вона в дев'яноста дев'яти відсотках однакова на всіх роутерах MikroTik, неважливо, на яку модель ви будете її переносити. Отже, в цьому основна різниця. Ну і якщо вам для потреби потрібно виконати якусь команду, то ви просто можете зробити такий бекап собі, знайти в ньому потрібну вам команду і виконати її через термінал, щоб зробити ті або інші налаштування. В цілому, це і вся інформація, яку я вам хотів розповісти про бекапи.
Ну, окрім ще, якщо ви робите бекапи, це все можна автоматизувати за допомогою скриптів, та можна резервні копії відправляти на пошту, наприклад, або завантажувати через F T P на якийсь ваш сервер. Але з F T P потрібно бути дуже уважним, бо F T P – це нешифрований протокол зазвичай, і по ньому можуть перехопити ваші логіни та паролі. Або ж в сьомій версії RouterOS з'явилася можливість завантажувати через F T P, через S F T P, тобто по S S H. Але вона поки ще не підтримує авторизацію по е, приватним ключам, але по логіну і паролю вона підтримує. І це в цілому досить безпечний варіант, і все це можна автоматизувати. Тож, якщо вам таке цікаво, пишіть в коментарях, я зроблю на це окреме відео, покажу, як автоматизувати створення резервних копій та налаштувати їх відправку на пошту або ж завантажити по S F T P. Отже, ну так в цілому все. Всім дякую. Чекаю ваших коментарів та лайків.